Всім доброго дня. Приніс я з мусорки от такий принтер. Ну, правда, от він знизу. Він печатає, але ось тут, зараз включу. Але ось тут оця от пімпочка, вона вискочила. І потрібно, і вона штопорила папір. Тобто папір виходив, але вона штопорила. І зараз я попробую, от, наприклад, ось це от, оцей барабанчик, чи як це називається, поставити на місце і перекинути з оцього принтера робочого сюди, оцю цю плату, ту плату, попробую перекинути сюди і вже цей. Так як цей принтер <clears throat> я привіз того року з мусорки, а цей принтер я приніс ось така недавно. І що я того року знайшов, то відломане було кріплення. Руки трясуться. От. Я зробив ось таку нехитру штуку. Не знаю, чи добре, чи не добре, але я зробив. І зараз, от, тут навіть є Агілінт. Жовтовцив, їх випаяти, вони приймаються. Ну, менше з тим. Зараз я попробую перекинути все звідсика на цей принтер. <clears throat> Заправити ось цю от штуку і попробувати щось напечатати. Так як я скачав на телефон програму Mocoprint, дуже прекрасна програма, тільки вона печатає в маленькому форматі, типу як фотографії. Десь 10 на 15. От. І буду провіряти, чи він робочий, чи то просто. Тому що тут якась помилка вибиває, а цей печатає, але отут штопорит, там пружинка загнулася і кріплення одно обламалося. Зараз я попробую це все перекинути, так як в мене на моєму робочому столі ось такий от срач. Це я буду прибирати довго і нудно. Тож я просто ось тут візьму і буду ремонтувати. От. І покажу уже результат. От. Значить так, заклав я цей Те, що воно поломане, щось там придумаю. Загнув от ті шпильки і зараз буду пробувати. Показую, яка програма. От. Оп. Ой. Не той телефон. Зараз буду показувати, яка то є програма. От. Програма називається. От. А, то NocoPrint. Оце от програма. Фото. І воно тут, коротше, вибирає. Так, папір я вставив. Це я не розбирав вон той принтер. Я його полагоджу. Так, от. Наприклад, цей. І воно думає, і о, вибиває цей. Добре, принт. І це можна підключити будь-який принтер до ось цієї програми. От, думає, почало крутити. То добре. Я надіюсь, зараз там не застрягне цей папір. <clears throat> О, печатає. Так, з цієї сторони коди до Half-Life. Фу, як смердить. О! Тільки, правда, вроді би вже фарба закінчується. От. Ось так напечатало. Ну, можливо, вийде. Ще раз, тут є дві секції для <clears throat> макулатури. От. Закладаю. Оп. Ага, то що потрібно попасти. Так. Так, окей. Так, закривати. Так, опять. Тому що, якби я зараз там нажав щось одне з того трьох, мені би вибило зразу би реклами, мені реклам не потрібно. Так, тепер далі. Вибираю ось, наприклад, цей. От. Все, ось тут знаходить принтер. Абсолютно любий принтер можна. От. Воно ось починає думати. От блимає червона-зелена.
Папір поїхав. І получилася ось така картинка. От. До речі, вроді би принтер пропускає, тому що лишаються ось такі от сліди. Точніше, не принтер, а картридж. Ну, я думаю, що замінити картридж і можна спокійно працювати. А так, з мусорки принтер робочий. Це вже можна відключати. От через такий перехідник я заказав собі на Аліекспресі ось такий перехідник на всі випадки життя. То вдруг флешка або десь цей, а так. От. Кому відео сподобалось, ставте лайк. От. Ще покажу ось систему. Система. Трішки повтирати від порохів. От. Тут просто звичайна плата. Добре, що хоч один принтер робочий. Ну, у мене вже їх два є. Ще потрібно перевірити. От ось такий от. Оп. Ще потрібно перевірити ось такий принтер. Також з мусорки. Він працює, але от тут він працює, але до нього картриджі я дивився, то картридж коштує десь до 1000 гривень один, а їх тут потрібно два. Це є кольоровий принтер разом з сканером. Добре, що в мене є ця програма, я собі візьму беушні два картриджа, закажу і попробую щось напечатати. Можливо, прийдеться ще замінити, бо то я бачу, що він тут потік. Можливо, прийдеться замінити ось цей елемент. А можливо, то не він, можливо, то картриджі потекли. І на даному відео все. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте пустий принтер, який щось десь поламалося, краще посидіти, побавитися з ним.
І його зробити. А як ні, маєте бажання викидати, напишіть мені в коментарях, я його вас викуплю. Ну все добре, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментар. До зустрічі!